Вітаємо глядачів нашого каналу. На огляді будинок, який знаходиться у селі Горошівці Чернівецької області. Площа будинку 51 квадратний метр. Будинок містить 3 кімнати, а площа ділянки 51 сотка, з яких 13 під забудовами. Нагадуємо глядачам, що посилання на оголошення з контактами продавців ви завжди знайдете в описі під відео. Будинок в доброму житловому стані. Новим власникам залишаються меблі та побутова техніка. В селі є дитячий садок, школа, магазин та зупинка громадського транспорту. Ідеальний будинок для нового життя. Наступна пропозиція – це будинок у селі Дністрівка Чернівецької області з загальною площею 90 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати та знаходиться у доброму житловому стані. Новим власникам залишаються меблі та побутова техніка. Площа ділянки 25 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за підписку та за перегляд.